Це ти? Це ти. Спасибі, я журюсь. Проходь, сідай, у дні оцієї і ночі. Вчорашніми очима я дивлюсь в твої сьогоднішні передвечірні очі. Чим ти збентежена? Оце я тут живу, отут я видумав себе й тебе для тебе. Отут я серце винянчив для неба, не знаючи тоді, що небом назову. Тепер послухай. З нашого жалю тепер залишились одні слабкі півзвуки. Любові нашої обличчя не люблю, Її обличчя то обличчя муки. Кажу ж, кажу ж у звітреному сні, У зимі, в восені, у літі, у весні, Весною, літом, восени, зимою, Дві білих пісні рук твоїх зі мною. Ти ранок мій, ти південь мій. І вечір, ти ніч моя, хоч все у світі втеча, Микола Вінграновський.